Вітаю, друзі! Сьогодні 8 вересня 2025 року. І сьогодні останній персик в моєму конвеєрі Месина. Ну, це один із найкращих сортів, які в мене є. Не зразу я його розгледів. А зараз і от дерево все прийшлось порізати на живці. В цьому персику є все. І краса, і смак, і калібр, і урожайність. Це цього року тут майже нічого нема, бо все повимерзло. А в минулому році на цьому дереві було 25 кілограмів, йому 5 років. А зараз тут з десяток плодів, і подивіться, який він красивий. І всі такі до 300 грамів. Зараз я вирву. І ми подивимося і скуштуємо його. Красава. Там ще в мене на прищепах є. Але мало цього року. Може, в кого є такий описі, як дивляться всі, то там в основному мої фільми. Дійшло до того, що вже крадуть мої фільми і запускають у своїй рекламі. Ну, то таке. У мене на цих деревах справжня месина, яка прийшла до нас від Юрія. Хоча він сам казав, що він її втратив. Ну, подивимося, друзі. Зараз я його буду рвати. Угу. Він круглий такий. І абсолютно без опушки. Як нектарин. Добре, друзі, зараз я вирву і покажу вам далі. І так, друзі, месина. Оце нарвав відерце. Зараз подивимося, скільки штук влізло сюди. І зважимо.
304. Перший. 320. Другий. 328. Третій. 336. Четвертий. Ох і красавці ж. 343. П'ятий. 403. Шостий. 260. Сьомий. 346. Восьмий. Да. 265. Дев'ятий. 336. Десятий. Ще тут один. Ага. 11-й. 320. Ну що, ви бачите, друзі? Менше 300, тут тільки два. Месина. Тут, мабуть, черв'ячок, а може вкололо. Отакий він, красавець. Месина. Що калібр, що колір, що запах. Зараз ми його ще й на смак спробуємо. Хвилинку, друзі. І так. Так і хочеться любуватися ним. І що характерно, такий гладенький, майже немає опушки. <laughs> Одна моя підписниця каже, що це, мабуть, нектарина. Ні, це месина. І пішла вона від мене. Ну, а прийшла сюди від Юри Кривов'яза. Хвилинку. Отакий він, отакий всередині, друзі. Красавець. Це трошки був припорчений, упав. Самий, мабуть, великий. Кісточка вільна. М'якош жовта така. Трошки є червоні прожилки. Духняний. Зараз я його скуштую.
Важко зупинитися. Солодкий, солодкий, соковитий, легенька-легенька кислинка десь там на задньому плані. Ох, і смачний же, друзі. Візьмеш такий в руку, а? Ну, чувствується порода. І в нього це така ззаді полосочка, чи така красива. Да, Месина. Добре, друзі. Там ще вон залишки лаурола залишилися. Я завтра, мабуть, зніму таке порівняння. Месина, лаурол. І в мене ще декілька є айспіч. Отут на Месина. А, ще й Месина 2. От. Айспіч тут у мене ще висить, прищеплений на Месину 2. Ох. Подивимося, хто що стоїть, вартує. А це лаурол. Тут у нього шедевральні плоди. Нічого, тут теж декілька штук залишилось, я кіно вже знімав. Ну, а тут же на Месині ще оцей самий, що я кіно починав. А ладно, хай повисить. Ми його на порівняння візьмемо. На цьому все, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення. Месина.